Всім привіт! Як завжди, у нас рейтинг. Рейтингова гра. Випадає нам Угорщина. Дуже повезло з нацією. Люблю Угорщину, дуже багато виходить в неї гайдуків, стрільців. Як завжди, розбудовуємося центр міста. Млин. Виходимо в швидкий ринок. Так. Розвідуємо територію, щоб подивитися, де є шахти ще. Ставимо центр міста. Тут, я думаю, будемо йти в три казарми, то тут тільки як Угорщина випадає, три казарми, це просто ідеально. Це найкраще, що може бути. Стільки, стільки, так як я кажу, виходить стрільців дуже-дуже багато. Тому... О, получилось, дві, дві шахти у нас є. Чотири шахти у нас є. Шикарно просто. Так, ставимо кузню. І пішли. Всі центри міста включаємо. Нормас. Так. На, на ще одну казарму нам не стає. Зараз якраз дойде золото. О, нормально є. Так. І академія. Все, академія пішла. Йдемо так, як я і говорив, через стрільців, через гайдуків. Ох, о, розвідка до нас прийшла, як бачимо. Значить, це Володимир, скоріше всього, що грає. Він зазвичай з селяном ходить в розвідку. Ну. Так. Беремо ап на їду. На їжу. Давайте наших стрільців. Так, ставимо золоту шахту найперше. <clears throat> Все, розвідуємо нашу територію, бо пізнувато нам трохи то все виходить. Так. Союзник, як ми бачимо, трохи скромненько грає. Але. Але в цей, в противниках теж е, наш противник слабенько грає. Так що баланс цього разу досить непоганий. Ну, це ми поки що бачимо, не знаю, як там далі. Адмірал Сауку, Пантера, ти? Ні-а.
Буду, що Пантера шукає. Може, Пантера стрімить. Так. Дві казарми, ну, менш більш нормально все. Так, прокачуємо шахти, трохи пізнувато у нас, але що зробити? Як бачимо, зелений вже паркан поставив. Ну, скоріше всього, що Володимир. Так. Ставимо далі паркан. Наступна шахта. І ще одна лишається. Беремо сокиру. тридцять людей на, на дерево. Непогано, ще по часі досить це непогано виходить в нас. Так. Блін, я забув поставити залізну шахту, і в нас не виходять мушкетери. Дуже-дуже погано. Так. вісім селян на камінь. І обмінюємо на дипломатичний центр. Давайте тут поставимо. Бо у нас мало селян. Вони не встигнуть. Ну, замало, щоб побудувати дипломатичний центр. Дуже довго будуть будувати, тому краще з дерева так не забирати, але як нема виходу, ну то вже сьома хвилина треба було поставити. Все-таки противник хороший по нашій стороні, тому рундаширів конче треба. Так, є вісімнадцять. Давайте ставимо казар... О, конюшню. Так, пішла конюшня. О, друга конюшня. Ну, щось він тут таке понабудовував. Так, ставимо вугільні шахти. десять тисяч. Ні, у нас не буде десять тисяч дерева, тому скоріше артдепо друге піде. Ну, перше, точніше. Так.
Нормас. Так, коні пішли. Ну і зразу поставимо, щоб цей. Щоб вони зараз дерево почали збирати. Так, залізо, залізо. Беремо цей ап. Бляха-муха, я ж забув. Я йшов в три казарми і не поставив третю казарму. Ну йо-майо. Ай, все як завжди. Ну нічого, буде пізніше. Або взагалі не будемо ставити третю казарму. Ладно. Будемо дві казарми. Тут непогано вийде мушкетерів. Все-таки Угорщина. Ставимо друге ардепо. Так. В шахти селян заводимо. І в залізну шахту. Все. У нас, в принципі, все є. Зробимо загони. Ну, зазвичай Володимир йде зараз в швидкий раш. Так що на нас піде, скоріше всього, що чотириста рундаширів. Давайте поставимо ще один парканчик. Блін, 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 блін. Так, їжа, їжа, нести домики. Їжа, домики, все нараз. Жесть. В принципі, селян то немає, яка їжа може бути. Давайте прокачувати, поки в нас ліміт. Так, сто дев'яносто шість. Давайте їх десь сюди поставимо. На утримання. Так, на утримання пішло. Охорону поставимо. Так, все є. Охорону поставили. Їду докупили, їжу докупили. Беремо косу. Ще одну мельницю поставимо. У нас лишається хвилина двадцять. Маловато трохи часу, але нам стане. Так. Беремо підкову. Гапаємо наших мушкетерів. Так. Скорострільність. Ох, блін, залізо не стає. Блін, де наше все залізо?
Так, давайте сюди. Так, беремо скорострільність. Все, тут все прокачано. Ем, бляха, він йде. Сила пострілу. У нас немає сили пострілу. Давайте докупляти. Це жесть. Блін, я ж підкову взяв і через то нема сили пострілу. Ох, зараза. Так. Давайте сюди. Беремо цей ап. Так, тут чотириста рундаширів. Давайте не втрачаємо свого шансу. Так. Опасно, опасно. Все, рундашири пішли. В принципі, непогано. Так полумісяцем стали, то ми маємо. Так. Все, продавили. Нормас. Давайте далі. Артилерія, настрілюйте. Так, в нього артилерія є, тому в лоб не треба йти. Давайте станемо збоку. Давайте сюди. Все. Добиваємо. В принципі, непогано. Хух, синій там тримається, ніхто не нападає і добре. Головне, щоб ми зараз тут зарішали, і це буде вирішальним боєм. В принципі, як ми бачимо по очках. Так, заходимо. Давайте нам століття треба буде виходити, не знати, ще, ще фіолетовий там. Не буде нам сюрпризу з фіолетовим. Так, давайте сюди стаємо. Я вже потрохи вчуся атакувати, тому толпою не треба йти, треба займати сторони.
Так. Добиваємо. Беремо ще одна сила пострілу за золото. О, здається. Здається, наш противник. В принципі, логічно, для чого тягнути. Так, е- нам золото потрібне. Давайте обміняємо. І... Іван і Лагер. Анастас... Анастасіо Сомоса це було? Який лагер? Взагалі ні в кого не лагало, чуєш? Програвай хоч достойно. Якщо лагає, то і в мене теж лагає, ну, в принципі. І я не бачив, щоб він десь там підлагував, чи навіть ніхто не жаліється, тільки він. По любасу програв і шукає собі відговорки, чому так сталося. Ну і тут. Тут давайте дожимати, бо тут нічого цікавого. Фіолетовий, синій зараз фіолетового так чи не так забере. Так що. Так що тут же перемога. Коротенька битва получилася. Сама гуща подій була в нас, в Самосові, як ми. Як я відбивався, можна сказати, від його атаки. Так, це перемога. Противник здався. В принципі, непогано. Непогано. Хоч недовго, швидка перемога. Якось так. Давайте глянемо на статистику. Ну, Самосов чотириста рундаширів йшов. У нього все було готове. В принципі, скорострільність, вугільна сила. Я забув за третю казарму, через то в мене ліміт менший був. Але ми теж були готові, ми ще й підкову взяли, це капець. Замість <laughs> сили пострілу. Це би якби він скоріше зайшов, було би жесть. Я би не був готовий, в принципі. Якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Всім буду дуже вдячний. Нас вже двісті п'ятдесят майже. Всім дуже дякую. Величезне дякую. Слава Україні! Все буде Україна! І до нових відео, друзі. Всім пока.